Привіт, малята, любі хлопчики і дівчата. Осінь дуже любить плакати, дощикам на землю капати. Звідки дощ іде? Із неба. Де йде той дощ? Де треба. Без дороги ходить скрізь, через поле, через ліс. Дітки, а коли йде дощик, під що ми можемо сховатися? Правильно, під парасольку. Дітки, сьогодні я пропоную вам прикрасити нашу парасольку, але спочатку нам треба приготувати наші ручки для роботи. З хмаринки дощик на землю упав, довго все навкруги поливав, крапав, крапав і перестав, і на доріжці калюжею став. Дітка, зараз давайте повторимо разом зі мною. Приготували ручки. З хмаринки дощик на землю упав, довго все навкруги поливав, крапав і крапав, і перестав, і на доріжці калюжею став. Молодці! Для роботи нам знадобиться шаблон парасольки, фарби жовта та червона, дві ватні палички і серветка. Починаємо працювати. Малята, подивіться, яку гарну ми з вами прикрасили парасольку. Я її хочу подарувати білочці, а ті парасольки, які ви намалюєте, ми теж подаруємо звіряткам. Я з нетерпінням чекаю на ваші малюнки. До побачення та до нових зустрічей!